Привіт, мене звати Анжеліка Малишева, я є практичним психологом та гіпнотерапевткою. Ми продовжуємо нашу програму «Любові до себе», дослідження себе, відкриття нових граней своєї особистості. Сьогодні п'ятий тиждень, і я запрошую тебе на цьому тижні подосліджувати таку важливу тему, як емоційна незалежність і довіра до себе. Що таке емоційна незалежність? Це означає, що тобі не потрібні інші люди. Це означає, що ми не залежимо від їхньої оцінки, від їхнього схвалення для того, щоб відчувати власну цінність. І це також про те, що ми дозволяємо собі щось відчувати, і ми можемо винести відчуття інших людей, коли вони нами не задоволені. Це допомагає нам залишатися собою. Це класно. І тут ми будемо на цьому тижні вправлятися в цьому. Бути собою, чути себе, розуміти себе глибше. І зараз я хочу з тобою поділитися тим, що таке довіра до себе. Це відчуття, що ти можеш покластися на себе, що ти кожного разу, коли робиш вибір або приймаєш якесь рішення, ти всередині себе відчуваєш, що це правильно. Правильно саме для тебе. Або, можливо, не лише для тебе, але й для людей, які залежать від тебе. На чиє життя ти можеш повпливати. І цей вибір буде правильним, навіть якщо ти будеш помилятися в своєму виборі. Саме тому цього тижня я тебе запрошую вчитися прислуховуватись до самої себе і вибудовувати свою внутрішню опору. І перше завдання на цьому тижні – це проаналізувати, чи залежиш ти від чужої думки. Я підготувала кілька запитань, тому можеш відкривати свій щоденник. Перше питання. Як часто я запитую думку інших людей перед тим, як прийняти рішення? Коли ти, наприклад, ідеш в торговий центр і хочеш придбати собі якусь блузку, ти можеш це зробити сама? Чи тобі потрібно піти з кимось і почути думку цієї людини, яка скаже: так, тобі пасує. Дослухатися до цієї думки – це непогано, якщо це стиліст, якому ти платиш гроші, або якщо ця людина реально володіє знаннями стиліста, вона тобі може підказати, як покращити твій стиль, або як краще відобразити себе. Але якщо ти йдеш з подружкою, з якою ти не дуже впевнена, що вона буде точно на твоєму боці, і яка може тебе просто використовувати для того, щоб виглядати краще на твоєму фоні, задумайся, включай критичне мислення.
Наступне питання. Чи буває так, що ти боїшся зробити щось без того, щоб отримати схвалення оточення? Чи потрібно тобі перед тим, як ти щось почнеш робити, сходити до людей і спитати, чи подобається їм це, чи будуть вони тебе підтримувати? І найважливіше питання – чи даєш ти собі право на помилку, чи лише інші навколо тебе можуть помилятися, а тобі це заборонено. Перечитай відповіді, побудь з ними трохи. І я тебе запрошую до наступного завдання, яке краще виконувати наступного дня. Я попрошу тебе на цьому тижні звертати увагу на те, чи боїшся ти розчаровувати інших, і в чиїх очах тобі найважче побачити розчарування. Як часто ти кажеш так людям, які тебе про щось просять в той момент, коли все твоє тіло кричить про те, що воно не хоче. І краще скажи ні. Але ти придушуєш своє тіло і зголошуєшся. І яким чином ти почуваєшся, коли робиш вибір лише для себе? І як реагує твоє тіло? Які думки в тебе спливають одразу? Які установки? Це може бути кілька рядків з пісні, з якоїсь книжки, яку ти читала, з якоїсь кінострічки або серіалу, або слова когось з близьких, друзів, рідних. Будь-що, запиши це. Потрібно дати простір для того, щоб ти могла себе підтримати. Тому ми рухаємося далі. І я хочу, щоб ти записала в своєму щоденнику кілька фраз або в нотатнику, які б могли тобі допомогти себе підтримувати. Це мають бути щирі слова, які йдуть зсередину твого серця. Але, звісно, я дам тобі кілька прикладів для того, щоб ти змогла зрозуміти, знаєш, як риба, а яку ти можеш наслідувати, але ти можеш комбінувати так слова, як тобі заманеться, щоб вони були щирими, вони відчувалися правдою, а не брехнею. Перша фраза, як афірмація: я довіряю своїм відчуттям. Я довіряю своїй інтуїції. Ти знаєш, в моєму житті дуже курйозно завжди я складаю завдання, де на вибір ABC або якісь тестові завдання. Коли я роблю це інтуїтивно і коли я роблю розмірковуючи, то там, де приходить друга думка, я завжди роблю помилку. А там, де я роблю, навіть не до кінця дочитавши питання, і просто мені здається, що це правильно, там найменший відсоток помилок. Я статистично так помітила за собою за всі часи навчання, а навчалася я багато. Наступна афірмація, яку ти можеш взяти за приклад, це «Я можу робити помилки, і це нормально». Як тобі чути цю фразу? Можливо, ця фраза, вона тобі звучить правдою, і тоді ти можеш її використовувати без зміни. Або ти можеш створити щось таке, що буде тобі до душі. Я також хочу, щоб ти знала, що твої рішення важливі. Дозволь собі це.
Кажи, що твої рішення для тебе важливі. І ти про це знаєш. Я запрошую тебе до творчості, створити ті фрази, які для тебе, про тебе, які дають тобі простір для самопідтримки, можеш навіть себе обійняти. Переходимо до наступної вправи. Мені дуже подобається книжка Марка Аврелія «Наодинці з собою», де він вибудовує дуже багато глав, ніби діалог із собою. Тому давай на цьому тижні побудуємо короткий діалог з собою, для того, щоб ти змогла навчитися слухати себе і більше довіряти своїм рішенням. Через це я тобі задам кілька запитань, над якими ти зможеш поміркувати, записати відповіді. Перше питання. Я хочу зробити. І заверши це речення. Це може бути будь-яке рішення або якесь бажання. Це може бути якась маленька справа або велика, залежить від твого настрою. Друге питання. Що тобі заважає? Можливо, в тебе з'явиться цілий список. Запиши це все. Вигрузи це з твоєї голови. Якби ти себе могла в цьому підтримати, що б ти сказала самій собі? А якщо ти не можеш це зробити напряму, добре. В тій ситуації, в якій ти знаходишся, уяви, що це твоя подружка, твоя найкраща подружка. І спитай себе, що б ти могла їй сказати для того, щоб підтримати її в такий момент. І ця відповідь, вона буде про тебе, для тебе. І якщо тобі важко, визнай це. Дозволь цій важкості бути. Спробуй знайти, яким чином ти можеш цю важкість виносити. І якщо тобі набагато легше уявляти, що підтримувати тобі легше подружку, уявляй цю подружку. І з часом дозволяй цій подружці інтегруватися в тебе і бути тобою. Ти знаєш, довіра до себе – це не звичка, це можливість зустрітися з собою і створити простір, де ти можеш поступово знайомитися з собою, відкривати себе, звикати до себе і тренувати цю навичку. Краще починати маленькими кроками, довіряти собі, своїм відчуттям, своїм ідеям. З часом ти зможеш спиратися на себе, на свої відчуття, на свої рішення в складних ситуаціях, і це нормально. І якщо тобі важливо, то в описі відео ти знайдеш ці практики, щоденничок, де ти просто зможеш записувати відповіді. Я запрошую тебе підписатися, поставити нагадування для того, щоб отримувати ці нагадування, коли будуть виходити нові відео. І зустрінемося наступного тижня. З тобою була твій психолог Анжеліка Малишева.